Діяльність Житомирського місцевого центру з надання вторинної правової допомоги поширюється ще на 5 районів – це Житомирський, Черняхівський, Коростишівський, Радомишльський та Брусилівський. Нині в установі працює 8 кваліфікованих працівників. Головна мета роботи центру – надати належну правову допомогу соціально незахищеним верствам населення, які не мають можливості самостійно оплачувати послуги адвоката.
Задача центру в тому, щоб з'ясувати нагальну проблему людини і бути так званим посередником між клієнтом та адвокатом. Адвокат, залежно від спеціалізації, залежно від місця розташування, адвокат зв'язується з клієнтом. Це можливо зустріч як безпосередньо в нас в центрі, так і за місцем проживання чи перебування особи. І вже безпосередньо адвокат приймає рішення, яку саме допомогу надати особі.
На відкриття Житомирського місцевого центру завітав директор координаційного центру з надання правової допомоги Андрій Вишневський. Він зауважив, що створення таких закладів безоплатної правової допомоги є масштабним соціальним загальнонаціональним проектом. Робота установ фінансується з державного бюджету.
І слова «безоплатна права допомога», вони стосуються лише тієї людини, яка безпосередньо її отримує, але це не значить, що адвокат її надає безоплатно або примусово і немає мотивації для того, щоб робити це якісно. Уряд, держава оплачує роботу адвокатів, на це виділено от на цей рік 122 мільйона гривень в цілому по Україні.
Представники обласної та місцевої влади наголошують на важливості створення центру в нашому місті.
Те, що відкривається можливість людям відповідних категорій з невеликими статками, ми знаємо, що послуги адвокатів, вони ж на сьогодні не дешеві, мають можливість звернутися в такі центри. І центри, ви вже чули, що розказували, можуть проконсультувати, можливо, і не потрібно в суди звертатися, а вирішити в досудовому порядку.
Ми якраз сьогодні вже в перший день роботи центру проговорювали з керівництвом систему інтеграції роботи цих центрів з іншими установами, які займаються проблематикою соціально незахищених верств населення, для того, щоб ми розуміли, з якими питаннями, з якими категоріями людей ці центри будуть чітко співпрацювати. Особливо, ну, мене турбує це проблематика воїнів АТО.
Всі знаємо, яка економічна ситуація і в державі, так само і в місті. Є багато людей, які сьогодні не в змозі самі собі забезпечити і захист, і вирішення якихось питань. Впевнена, що дуже важливо, що саме сьогодні в нашому місті, і задоволена дуже, що відкритий цей центр.
І хочу сказати уже однозначно зразу про співпрацю, тому що ви чули, Тетяна Борисівна, ми вже з нею працювали, ми маємо спільну думку, рухаємося в одному напрямку.
Загалом в Україні створено 100 центрів безоплатної вторинної правової допомоги. У нашій області таких установ наразі 4, які знаходяться у Житомирі, Бердичеві, Новоград-Волинському та Коростені.